Існують міжнародні плани щодо завершення війни в Україні до кінця травня. Питання війни буде закрито до дев'ятого травня. Аеропорти вже готуються. Війна в Україні закінчиться наприкінці двадцять п'ятого року. Путін вже не здатен закінчити війну, навіть якби захотів. Як бачимо, дуже багато різних версій. Тож коли війна насправді закінчиться?
Я бачу, що вона закінчиться в два етапи.
Мій світ перший метафізичний.
Запрошую вас на практику «Мій найкращий рік». Ми разом дослідимо, які сфери вашого життя знаходяться під впливом вашого планетарного року, навчимося його визначати, знаходити спільну мову та товаришувати із домінантною планетою. Ви отримаєте інструменти для гармонізації, щоб впевнено долати будь-які виклики та будувати своє життя так, як вам хочеться. Усі деталі у моєму телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.
Вітаю вас, мої любі сонечки! З вами АЙА на нашому улюбленому каналі «Мій світ».
Вітаю вас, Аєчка, вітаю усіх найкращих глядачів. Я знаю, що ви чекали неймовірно на нашу зустріч, і ось вона настала. Сьогодні у вас свято. Ну і крім того, ми будемо, звісно, що розглядати найважливіші, найактуальніші запитання сьогодення. Отже, друзі, будьмо уважні, відкладаємо усі справи, відкриваємо свої вушка, відкриваємо серцеві чакри, щоб сприймати інформацію, розуміти, усвідомлювати. І починаємо наш ефір з ваших осяянь, новин, бачень майбутнього. Можливо, щось цікаве і важливе приходило до вас, поки ми не бачились.
Мені приходило, дуже дякую вам, мої любі сонечки. Мені приходило те, що на що треба зараз звернути увагу. Боже, янголи літають, бачите, всі радіють <laughs> нашій зустрічі. І справа в тому, що далі дух після, скажімо, останніх подій в, у світі, в загальному світі, у багатьох людей падають духом. А я хочу їм нагадати, щоб вони передивлялися ті всі наші з вами інтерв'ю, які ми з вами проходили. Чому? Тому що я хочу вам нагадати, що все, що приходить з тонкого плану, воно приходить наперед, навіть деколи дуже сильно наперед. І там є дуже багато відповідей, що нас чекає. І просто хочу нагадати, от мені прям прийшло, щоб я вам нагадала, що і те, що я вже розказувала на прямих ефірах, те, що вам здається зараз страшно, його вже немає. Я нагадаю, що була передача, коли я розказувала, що президента Росії вже немає в живих, на тонкому плані його вже вбили. Тобто це вже ту сутність, ту суть. Тобто, що це означає? Що просто ми бачимо певну картинку, яка дограється в певній реальності. Все. Тобто тут взагалі нема нічого боятися, нікого боятися. Це вже повністю картина світу закрита, тому що йде новий світ. Другий, я навіть те, що розказувала, що так само дуже швидко, я бачила його вже теж мертвим, це президент Білорусі. Тобто поступово, то, що зараз здається, що вже це кінець, це тільки початок, по-перше, нашого відродження, відродження України, як би це не здавалося, що зараз все в руїнах і нас всі зрадили, але це насправді зовсім не так буде. Ви все побачите, і навіть ті, хто нас зрадили, це нам на краще піде, тому що нам не потрібно йти в старі енергії. Дивитесь на Трампа, переживаєте, прекрасно, Америці потрібно теж пробудитися, їй потрібно включити процес руйнації старої енергії. І цим займається їхній президент зараз. Ми з Богом, це саме головне, і, і не потрібно концентрувати увагу на тому і на тих обличчях, які вже немає, це минуле. На них не потрібно концентрувати свою увагу, а тільки наверх, іти, іти і самим розвиватися, що важливо. І пам'ятати, що ми є частиночка свого роду, народу і взагалі всього людства, і працювати з цією частиночкою. Між іншим, навіть прийшла дуже висока практика, і, можливо, я її пізніше дам, або зараз, як скажете. І ця практика саме для вас, мої любі сонечки, щоб ви працювали кожен день, тому що ми маємо таку країну, таку землю, таку планету, і те, що є у нас всередині, тому що у нас у кожного свій всесвіт ще. І от саме ця робота є для цього, і ця практика, яка прийшла для нас всіх, щоб ми попрацювали зі своїм всесвітом. І для нас була прекрасна, процвітаюча Україна і земля.
Я записала на завершення цього ефіру практика на кожен день для кожного українця. Будьмо уважні, додивляємося до кінця, запам'ятовуємо практику і робимо, тому що ви знаєте, якщо ви практикуєте, ви отримуєте результати. Якщо ви просто нас дивитеся, слухаєте, а потім забули, нічого не робите, то результатів, відповідно, і немає. Я дякую вам за нагадування, дякую за заспокоєння. Тут дуже багато запитань глядачів, які просять їх заспокоїти, багато різних тем. Це я буду сьогодні розглядати. Одне з них від Таїсії. Доброго дня. Від різних ясновидців відчула схожі передбачення, що після неочікуваного снігу має статися у нас щось жахливе, що здригне весь світ, і після цього буде припинення вогню. Дивлюся у вікно, а там завірюха. І щось дуже тривожно. Ая, можливо, ви, як завжди, зможете нас заспокоїти.
Дякую, дякую за довіру. І тривожного у нас, ну, я не відчуваю, що у нас буде щось тривожне, що якісь насуваються події. Я відчуваю, що все це насувається не на нас, а на тих, хто прийшов до нас додому. На них насувається. Тому що ми, наша Україна, і ми працювали так само там, з моїми учнями, наша Україна, вона встає з, з колін. Оте, між іншим, прекрасне майбутнє, яке я бачу постійно. Вона встає з колін і енергетично, і практично, і є певний захист. І тут уже просто те, що йде, це вже така гра матриці.
Вони нічого не кинуть нам, не переживайте, нічого такого не буде. Ну, тобто, навпаки, воно все йде до завершення. Спочатку воно нас не буде прямо аж дуже радувати, тому що дуже багато, скажімо так, втрачено наших дітей, втрачено наших людей. Дуже багато зараз прийдуть душ, яким потрібна буде енергетична, практична допомога, які прийдуть з війни. Це все нас чекає, це правда. От, але ми з цим маємо всім впоратись, ми це все пройдемо, тому що ніколи в житті ми не беремо в своєму житті іспити, які ми не пройдемо. Ми це мусимо пройти, але це воно нас зробить сильніше, тому що ми вже свої іспити пройшли.
Заспокоїли Таїсія, вам вдячна і не тільки вона. Переходимо до ваших осяйн і новин і бачень майбутнього.
Я побачила і попросила Творця, щоб показав мені зараз стан України енергетично, як виглядає Україна, то це богиня світла, яка стає на ноги. Тобто це говорить про те, що на тонкому плані у нас зараз, розумієте, що з колін, коли стаєш на ноги, тобто зараз буде енергетичний ріст України. Тобто ми входимо в фазу на тонкому плані енергетичного зросту, змін. Дуже сильні підуть різні трансформації, ми вже їх бачимо, так, стара енергія йде, нова приходить. І цю, звичайно, енергію ми з вами приносимо на землю. Тому Україна, вона є і буде прикладом для всіх інших країн. Саме головне, мої любі сонечки, це змінитися всім. Тому що ми є з вами, от знаєте, як клітиночки одного цілого, ми є з вами ця Україна. І не може бути якась одна людина відповідати за всіх. Тому що ми маємо вести, маємо нести відповідальність кожний, як за себе, за свій рід, за Україну, так і за все людство.
Дуже багато запитань в коментарях, поки ми з вами не бачилися, що ж такого має статися, щоб російські солдати почали тікати з українських земель чи масово здаватися в полон. Вони казали, а я це бачила, значить це точно має відбутися. Але що ж має передувати цьому?
Ну, мені тоді показали, що щось зробить Америка. Побачимо. Я вам чесно скажу, у мене ще є таке енергетичне цікаве бачення, що, ну, я вам казала вже неодноразово, що Америка дуже-дуже хитра кармічно, ну, вони постійно хитрять, це нормально. Тобто у них така енергія кармічна, хитрити, там щось видумувати, використовувати. Тобто отака у них кармічна енергія. У нас теж була своя колись кармічна енергія, вона змінилась, зараз трансформувалась. Вибачте, котики бігають <laughs> на фоні.
Наші глядачі обожнюють, коли хтось там бігає на фоні, особливо котики.
Вони так, у них двоє, вони Тільки їх попросила, знаєте, яка є, тільки як в мене якесь щось важливе, інтерв'ю або відео записати, їм обов'язково треба скакати. Цей весь час вони будуть лежати, відпочивати, а коли щось важливе треба, вони починають туди-сюди бігати, заважати.
Вони відчувають, що це їхній зірковий час, і вони мають шанс прославитися на весь світ.
<laughs> Вони, вони теж хочуть дати інтерв'ю, чи це я тільки одна даю інтерв'ю.
Так.
Так. І от що я побачила, що Америка дуже хоче використати Росію. Дуже. Фінансово, по грошам. Тобто, і вони на цьому, знаєте, як кожен отримує свої уроки. Америка хоче грошей побільше, а там вона бачить ресурси, вона бачить там заробіток хороший, і вона буде це робити. От, а Росія бачить своє, і ви знаєте, це дуже добре, що вони починають дружити. Тому що е, кармічно вони будуть один одного вчити. От, а наш, це вже не наша гра.
Так, але їхня дружба може чимось іншим закінчитися або перевернутися зовсім в інший бік. Кажуть, що Трамп почав прокидатися, маленька цитатка. Трамп вимагає від Путіна зупинити бомбардування України. Мене не влаштовує, що Р Ф, попри обіцянку, продовжує без перерв обстрілювати українців. Ми говоримо з Росією. Мені не подобаються ці бомбардування, повідомляє американська преса. Чи відчуваєте ви, що настане тиша і нарешті не буде обстрілів?
Це те, що він говорить, це гра на публіку, це не його справжнє, ну, взагалі його справжнього лиця дуже важко побачити. Це людина, яка, напевно, себе, себе не знає. Він з різними обличчями, він, напевно, він сам не знає, який він є насправді. Але він буде все робити тільки виключно із-за грошей, із-за того, щоб показати там якусь свою силу і так далі. Він е, веде, я бачу, що він веде якісь таємні різні переговори, про які ми, можливо, не знаємо, е, з Росією, а тут е, він якби для всього там суспільства показує якесь ще інше обличчя. А так він з ними зовсім інакше веде переговори, дуже так по-дружньому і по-хорошому до них.
Просто відкрийте та покладіть той кристал, який вам потрібен саме зараз. Замовлення приймається за телефоном та в інстаграмі. Детальніше в описі до відео.
Щодо перемир'я, дуже багато розмов, але фізично ми не бачимо, що це відбувається. Один-два дні не було обстрілів і все. Але планувалося глобальне перемир'я на місяць. Чи воно настане?
Перемир'я буде в два етапи. Тобто один я бачу етап і другий. І ще я бачила, між іншим, я ще теж <laughs> не розказувала, про те, що влітку я бачила, що Уже буде взагалі нам якось, ну, от можна буде якось і більше їздити, ну, все по-інакшому буде влітку.
Досить цікаво, будемо спостерігати, як будуть події розгортатися. Зараз такі важливі ключові місяці, коли вирішується доля всього світу, не тільки України, а й доля людства. Переговорна тактика Путіна поставить Трампа перед жорстким вибором щодо війни в Україні, пише Блумберг. За словами чиновників, усе це означає, що американський лідер може бути змушений зробити вибір. Він може почати відштовхувати Росію, це те, що він досі робив неохоче, або ж він може піти на дедалі більше поступки Путіну. Чи бачите ви, що Трамп відштовхує Росію? Чи все ж таки більше відсотків набирає сценарій більших поступок для Путіна?
Ну, він буде з ним дружити, як би це для нас не звучало, він все одно буде більше з ним, ну, підтримувати такі відносини. Я бачу, що в нього, знаєте, це така людина, якщо можна так сказати, вона хоче, щоб їй всі поклонялися. Ну, тобто, прям всі мають його боготворити. Тобто, от така натура, така кармічна в нього натура. То, що не робимо ми по відношенню до нього. І це саме більше задіває його его. І тобто, що всі мають ходити і там йому кланятись і так далі. Цього не буде, звичайно. От, і його час пішов, і я вже казала неодноразово, що ну, ця, це його, скажімо так, останнє правління як президента, і не факт, що воно взагалі буде до кінця з ним, але він свою місію зіграє. Він зіграє свою місію, він зруйнував наші ілюзії взагалі про друзів певних, там, американців, так? Він відкрилося дуже багато різної правди, і це так, також нам потрібно було дуже сильно. Це для того, щоб ми взяли себе в руки і щоб ми відчули, що ми вже самі готові, що ми вже самі сильні, і щоб ми самі росли і духовно, і фізично.
Чи є в України та її союзників стратегія, яка може вплинути на рішення Трампа, що він не пішов на поступки Путіну?
Є. Є це ядерна зброя в Європі. Тобто є. Бачу, що Англія має вплив, ну, тобто Європа. Ну, я не можу сказати, що він прям їх там не, не боїться, не поважає, нема такого. Він так обережно, обережно.
Чи бачили ви сценарій, коли Україні повертають ядерну зброю?
Ні, такого сценарію не буде. В Україні не буде старої зброї взагалі. Україна все зробить новітнє. Це будуть космічні технології. І якась буде така звукова зброя. Якась такий, такий надзвук буде, Що його будуть включати, і все, будуть повністю руйнація йти тих, хто входить на цю землю.
А чому склалась така ситуація, що, скажімо, Америка дуже сильно боїться Путіна і його ядерної зброї, але зовсім не боїться Ірану і його ядерної зброї, яка точно вже є, а Іран досить таку сувору відповідь Трампу і Америці вже дав, і там може бути глобальна війна з використанням ядерної зброї. Але Трамп там нічого не боїться, дає різкі заяви, критикує, свариться.
Це його особисті амбіції, його особисті, якби, ну, дружба, скажімо так, симпатії, це вже таке його особистості і його зневага. Тут ж видно, що його зневага до тих країн, ну, він їх вважає слабкими. А Росію він вважає сильною.
Чи домовиться Америка з Іраном щодо ядерної зброї? Бо Трамп сказав, якщо вони не домовляться, то Ірану не буде взагалі. І Америка буде бомбардувати Іран дуже серйозно. А Іран сказав, що буде давати відповідь дуже серйозно. Що ж буде?
Там будуть бомбардування, але не на всій території, тільки так збоку, я не бачу, що прям, ну, це буде швидше виглядати як якісь страшилки. Тобто це не вигляд, ну, глобально ні. Тільки там десь збоку, так от, для залякування. Тобто це ще теж, знаєте, чесно вам скажу, то, що там він розказує, цей Трамп, це також треба ділити на багато-багато частин, тому що там говориться, робиться з цього там, а може і нічого, а може і нуль цілих один відсоток.
Повертаємося до нашої країни. Кінець війни планується до кінця травня. Існують міжнародні плани щодо завершення війни в Україні до кінця травня, каже Тимошенко. Питання війни буде закрито до дев'ятого травня. Аеропорти вже готуються, пише Гордон. І знімає відео про це. Війна в Україні закінчиться наприкінці двадцять п'ятого року. ем ве еф оновив базовий прогноз. Наступна цитата. Путін вже не здатен закінчити війну, навіть якби захотів. Видання пише, що війна стала основою російської економіки та суспільства, а настання миру може спричинити колапс усієї системи. Як бачимо, дуже багато різних версій. Тож коли війна насправді закінчиться?
Ну, я бачу, що вона закінчиться в два етапи, так як я казала. Тобто один етап якийсь там підписи, підпишеться, однозначно це буде договір. Я також про це вже говорила. Тобто буде якісь домовленості, вони не будуть напряму там, там Путін і Зеленський, це неможливо в даних обставинах. Це через інших людей, через інші країни, там, з тими ж, тобто, і там два етапи буде певних. Один етап трошечки там затишшя, другий етап. І те, що я казала, влітку я бачу, що якось воно вже зовсім інакше. Можливо, навіть буде, ну, дійсно, можливо, буде літати.
Так виглядає на сьогодення.
Є таке в планах відкриття аеропортів, навіть якщо війна не закінчиться. Чи безпечно це для України?
Ну, це не дуже безпечно. Вони дуже поступово будуть відкриватися. Такого, що в один день всі аеропорти відкриються, не буде. Будуть пробувати поступово, поступово, тобто люди будуть поступово повертатися в звичний режим життя.
АЙА, я там чую, що у вас там хтось дуже <laughs> щось робить, нірки, нірки копає, може...
Вибачте, я зараз... Боже, розумієте, я, я просила котиків, все, вона починає рити оце. От зараз, вибачте, будь ласка. Я так зрозуміла, що вона риє в Москву окопи, щоб, <laughs> щоб щось підкласти. Ну, це просто щось якесь було шоу прям. Нам треба наново, напевно, це питання, тому що
Ще є таке побоювання, що навіть якщо відкриють один тільки аеропорт у Львові, то насправді Росія буде туди цілитися. Чи так це? Чи безпечно відкривати цей аеропорт?
ну, його не відкриють один аеропорт у Львові. Ну, це ще, ну, воно не, не так буде виглядати. Будуть якісь домовленості, а тоді вже поступово будуть відкривати спочатку там, там.
У мене є дуже цікавий коментар про Польщу. Польща не відправлятиме війська в Україну, бо Путін подумає, що Варшава хоче окупувати українські території, разом з ними поділити землі. Польща не хоче давати привід Росії. Глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. І як вам така креативна відмазка Сікорського?
Те, що я от бачила, і пам'ятаєте, я навіть диктувала колись те, що мені прийшло вже, може, це ще до війни, і я розказувала, які країни як будуть очищатися і трансформуватися. Трансформація взагалі і перехід, і підвищення вібрації – це прям для всіх країн. І всі, хто там нас лишили, всі, хто, знову ж таки, там і використовували нас, і наших людей, як не крути, ніхто нас просто так, ніхто нам не помагав. От, по-перше, у нас люди роботящі, вони все вміють робити, любу роботу. Тобто вони так само якісь їхні, скажімо, там потреби закривали в інших країнах, і, і там не так і просто було всім. Ніхто там не було такого, що там всі лежать, загоряють і нічого не роблять, а їм там платять якісь гроші, так, за те, що, ну, сьогодні, подивіться, вибачте, <laughs> сьогодні в мене котики дуже активні. От, і тому е, так воно і є. Тому це такий момент, що вони тепер все самі будуть проходити. Пам'ятаєте, я казала, що в дві тисячі двадцять п'ятому році я побачила, що по Європі земля тріщить, тому що так і буде відбуватись. Тобто ми спочатку, потім Європа починає очищатися, Росія, Білорусь. Росія дуже багато років буде чиститись.
В Росії щось станеться. І ви знаєте, вже навіть я дивилася, боже, в інтернеті щось у них там вже відбувається, якесь щось вже горить там, топиться. І це тільки початок. Тому що я бачила, що їх накриє щось таке чорне, я не знаю, ну, якась дуже серйозна катастрофа. Тобто сама матір земля, нам навіть не треба напрягатися і брати їхню карму на себе. Нам не потрібно там їх проклинати і ще щось. Тобто, чи доказувати, що це дійсно наші діти гинуть. Там нема кому доказувати. Це, ну, це не, вони живуть в своїй бульбашці, в ілюзії, це не має сенсу взагалі.
Ви бачили, що по Європі земля тріщить. Це щодо війни чи щодо природних катаклізмів?
Різне буде, скажімо так, шістдесят відсотків війни, сорок відсотків катаклізми. Тобто ні одна жодна країна Європи не лишиться без випробування. Це неможливо, тому що це вже пішла енергія. І я, я розказувала, що коли розпочалось, прилетіли перші бомби, скажімо так, уже повномасштабне вторгнення двадцять другого року, я побачила, як у нас земля тріщить.
А як щодо Америки?
Америка, катаклізми дуже серйозні будуть. Знову ж таки, повторюю, бачила, що Америка заливається водою. І не тільки. Що океан, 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 ну, дуже багато я бачила так тоді віщі сни, я розказувала, що я йду, і дуже багато мертвих людей. Весь берег, просто люди, я не знаю, просто дуже-дуже багато, все повністю в людях.
У нас дуже багато українців переїхали до Америки. Чи рекомендуєте ви їм переїхати на якусь іншу безпечнішу територію?
Я, знаєте, завжди м, кажу так, що в кожної людини вона має відчути, де вона має бути. І ви знаєте, що не, не, не раз в мене вже люди питалися про те, що ой, а давайте я куплю там будинок, там не можна в місті зараз, наприклад, жити, і там, щоб сховатися від катаклізмів. І це не допоможе. Я поясню, чому. Ви бачите, війна прийшла, ті, хто жили у нас і в своїх будинках, неважливо, де ти живеш, правда? І в своєму будинку страждали люди, і в такому будинку. Все залежить, де ти, в якій вібрації, і яку реальність ти вибираєш, де ти, де ти зрезонуєш. Якщо ти в низькій вібрації, ти будеш отримувати дуже важкі уроки. Чому я постійно говорю, зараз перехід, підвищуйте вібрації, змінюйтесь, тому що виходите з низьких оцих сценаріїв, з низьких реальностей. І тому зараз не, ти не сховаєшся ніде. Саме головне – це бути з творцем, це розвиватись, підіймати, змінювати свою свідомість, змінюватись фізично, свої вчинки, замість того, щоб ображатись, навчись приймати, замість того, щоб робити гадості, писати людям, говорити, навчись приймати, бути доброю. Тобто у нас життя дано нам для трансформації, для того, щоб ми росли душею. Не для того, щоб ти просто лежав там, каву пив, так? Це теж треба, <laughs> але <laughs> Треба розвиватися і підійматись, підійматись, тобто заради, скажімо, такої еволюції, щоб проявити себе, щоб Творець через тебе проявив себе. Ми для цього є на землі. А якщо ви так паразитувати, нічого не робити, не розвиватись, тоді будуть проблеми. І, звичайно, у людей, які цього не будуть робити, вони будуть попадати, навіть якщо вас вивезуть, я не знаю, на самий там острів, туди прилетить ракета, якщо ви зрезонуєте з низькою вібрацією. Якщо ви, повірте, будете з Богом, навіть якщо вся Америка там піде під воду, чого я не бажаю, щоб всі люди жили і просто усвідомили і жили в любові, я дуже цього хочу, <coughs> і в єдності. От, і щоб і, і з тобою нічого не буде, тому що ти не зрезонуєш там. Ти можеш наблюдати, в тебе буде така реальність, що ти можеш спостерігати там з вікна або ще звідкись, ти побачиш, що це відбувається. Але тебе нічого не доторкнеться, тому що ти в іншій реальності. От зараз такий час, тому дуже важливо тут, і ти будеш завжди в безпечному місці якраз під час трансформації.
І, власне, тому до вас прийшла саме сьогодні ця практика перед нашим ефіром, яку ми саме зараз дамо, бо вона логічно дуже пасує після вашого прекрасного діалогу зі мною, нагадування глядачам, для чого вони сюди прийшли на цю землю і що мають з собою зробити, і яким чином. Зараз настав час послухати, яким чином. АЙА вам слово.
Дякую, дякую. Ви знаєте, що кожна наша клітиночка, яка у нас в тілі відображається, це є частинка нашої свідомості. І така сама клітинка нашого роду, кожної людини, народу і навіть людства. І от така практика прийшла від Творця саме для нас, щоб ми кожен день цю клітинку віддавали в світло і міняли, міняли, міняли е, замість темної на світлову. Це дуже, це приведе вас до дуже великих змін в вашій реальності, до високої вібрації, до очищення вас, вашого роду, народу та людства. Тобто це дуже надпотужна практика, це завантаження світла і дуже глобальні зміни. Тому налаштовуємося, мої любі сонечки, на своє серце і проявляємо намір. Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі, віддаюсь тобі свою всю темряву з лінії мого кармічного роду, народу та людства. І от прям бачимо, у нас кожна клітиночка, наш рід. Робимо вдих, відрізаємо від матриці, віддаємо в такий світловий портал Творця, затримочка дихання віддали, взяли світла і при видосі в голову, в шийку, в груди, в ручки, завантажуємо світлове тіло, ніжки, кожний орган, чудово. Молодці. Тепер взяли частинку цю чорну народу нашого всього вдих.
Теж через серце відрізала від матриці. І видихаємо, беремо світло. І завантажуємо на рівень народу світло. Навіть можете побачити всіх наших українців, тому що ви є частиночка цієї кармічної нації, а тепер вже божественної. І беремо ми як частинка людства, маленька частиночка, робимо вдих, цю частиночку відрізаємо від матриці, віддали Творцю, входимо в світловий портал і видихаємо вже світло і світлову частиночку нас як людства. І ми стаємо на всіх рівнях уже не кармічними темними, а світловими частинками. І ми несемо вже в цей світ і створюємо світло, і добро, і любов, і радість, а не руйнування.
Друзі, зберігайте цю практику, використовуйте, як тільки у вас буде виникати потреба. Не забувайте ділитися враженнями, не забувайте ділитися посиланнями на цей ефір усім, хто вам не байдужий, і підписуйтесь, звісно, на наш канал, на канал Аї, щоб не пропустити наші наступні ефіри. А там ще такий дзвіночок є, якщо натискаєте, ви точно отримаєте сповіщення про них. Нехай космічна енергія божественного світла і любові завжди супроводжує вас. Дякую вам, Ая.
Дуже-дуже дякую. Завжди радію нашій зустрічі і бажаю всім благ. І пам'ятайте, якщо в серці нашому світло, значить світло буде всюду і повсюду. І в нашому всесвіті, в нашому роду, в нашій країні, у народу і також у людстві.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!